Так, дуже скоро в нашому ефірі якраз буде зв'язок з Кривим Рогом, де троє постраждалих внаслідок удару якраз по місту. Нагадую, що сьогодні ще так обов'язково будемо зв'язуватися з Дніпром, де теж трагедія, було влучання у будинок. Наразі відомо про те, що дві людини загинуло, 15 постраждали.
І маємо оперативну інформацію від Укрзалізниці. Йдеться про те, що ворог здійснив цілеспрямований масований обстріл цивільних інфраструктурних об'єктів цього підприємства в Дніпрі та області. Тож робота вокзалу станції Дніпро призупинена. Поїзди далекого сполучення та приміські наразі не курсують до станції Дніпро. І тимчасово кінцевими зупинками є такі міста, як Нижньодніпровськ та Горяїново. Затримуються до прибуття до Дніпра наступні поїзди і висадка для них проходитиме на станції Горяїново. Йдеться про поїзди сполученням Київ-Запоріжжя, Львів-Дніпро, а також Київ-Запоріжжя номер 120. Після висадки пасажирів на станції Горяїнове поїзди, що курсують до Запоріжжя, прямуватимуть туди в об'їзд.